Друзі, завершився у нас поєдинок Легіон Тризуб. Андрій Консевич, головний тренер команди Тризуб. Андрій, ну от рахунок два нуль, але до вилучення, ну, трималась команда і були моменти, так, не, Легіона було трохи більше, але от чому так? От чому постійно щось не вистачає?
Добрий вечір. Так, дійсно, гра була непогана. <clears throat> Не можу сказати, що на зустрічних курсах, але, як ви вірно сказали, моментів у нас теж вистачало. Е, не вистачало трошки того, що ми тільки зібрались. Так, ми два тижні тренуємося у цьому складі. Немає трошки збалансованості, зіграності між гравцями. От, немає якихось тактичних настанов таких, щоб ми могли конкурувати, скажімо так, на рівних з такими командами, як Легіон. Тому от, е, десь от цієї детальки невеличкої так і не вистачало.
Е, тобто ще е, ротація е, буде більшою, тобто будуть ще нові гравці, або будете вже працювати з ким є, і там розраховувати там тиждень-два, і вже малюнок буде той, який ви бажаєте бачити.
Ні, ще плануємо залучати нових гравців, ще у нас триває перегляд, поки ще є час, так сказати, дозаявити, то ще будемо переглядати і будемо, я сподіваюся, десь підсилювати.
Ну, на наступний тур виходить так, що не вийде, як завжди, один тайм стоїть Вадим Піщида, один Вадим Кіпка, тому що Вадим Піщида сьогодні прекрасний поєдинок провів.
Так, сьогодні він дійсно <laughs> дуже добре зіграв і, ну, якби, так по секрету скажу, другу гру сьогодні зіграв, то, мабуть, мабуть, йому перша гра трошки пішла до, на, до наснаги, да, що він другу відстояв так дуже добре відстояв і повиручав дуже багато нас.
Дуже дякую, вітаємо з початком чемпіонату.
Дякую.
Успіху!
Дякую.